Так жорстко зламав об коліна рік 2024. Твій зухвалий синок, пропустивши дзвінок, був упевнений, все ще попереду. А попереду рак і лікарня, і розлукою серце роздерте. А колись навесні слухав дивні пісні, був упевнений, все ще попереду. А попереду тиха молитва, ніжний спогад про Кая та Герду. Серед юних заграв я кохання не знав, був упевнений, все ще попереду. А попереду біль та зневіра, і бажання реалії стерти. За потоком води так хотілось туди, де б був певен, усе ще попереду. А попереду смерть наша спільна, чорний колір безжальний та впертий. І проте монолог, що для нас, для обох, вже нічого не буде попереду. Мила мамо, пишу серед ночі вірш новий про самотність відверто, крик беззвучний та лють. В мене знову плюють, не сумуй, в тебе все ще попереду.